Один з військових вийшов на зв'язок і сказав, що комусь там вдалося вийти з Маріуполя і що там по бункерам такі бомблення були, що вижити було неможливо і що Богдан, ймовірно, загинув.
Зрозумів, що це вже такий апокаліпсис. Ніхто там не збирає тіла, ти їдеш, горить Амстор, там, пам'ятаю наліво. Ну, ми там за свої задачі, ми не можемо там зупинятись, шукати воду. Ми проїжджаємо там через 3-4 години, він вже догорає, хоча його там можна було загасити. І так, ну, так само багато будинків вони просто там починали горіти, їх ніхто не гасив. Майже все моє життя доросле, 9 років, я солдат. Був, тепер ні. До Азову з морської піхоти я пішов на контракт в морську піхоту, служив там, пішов в Азов. В Маріуполі я десь там з 15-го року, плюс-мінус там всі наші заїзди в зону бойових дій були тільки під Маріуполь.
Я була вдома в Києві тиждень, як повернулася з Маріуполя від Богдана. Війна почалася тим, що Богдан рано вранці, це десь 5:20 була, написав коротко «Мала війна». А мені вже чувся з вікна такий незвичний гул техніки, у нас поряд аеропорт. І такі от віддалені вибухи були.
Я зустрів війну як мінометник і до останнього дня наш міномет був в строю.
І от коли зв'язок став обриватися, і коли Богдан сказав, що їх достатньо легко беруть в оточення, і коли стало зрозуміло, що це реальне справжнє оточення, і воно не на 1 кілометр, а понад сотню кілометрів, ось тоді стало важко.
Мене вражало так, що я бачив, вражала безлімітна кількість снарядів, просто безлімітна. Колони з Новоазовська з боєприпасами, просто з людьми, з бензином, солярою, там, з їжею, з усім забезпеченням.
Це просто якісь нескінченні колони мали бути, просто щоб вистрілювати всю цю кількість боєприпасів, яка летіла на Маріуполь, просто по квадратам. Гради, танки, пізніше дуже багато корабельна артилерія. Тут був ангар великий, там звідти і до туди. Так скинув.
На той момент від днів 10 не було зв'язку взагалі. Мені сказали, що <clears throat> загинув. І я зважилась і написала одному з його колишніх командирів. Якщо пам'ятаєте, я Наталка, що там з моїм чоловіком? Він каже, живий і навіть здоровий.
Я пам'ятаю, наш комбат загинув помер після виходу з полону. Я там був поруч в той момент, і там прочитав статтю, що хтось, якийсь експерт говорить, що війна буде 10 днів. Вже пройшло 2 дні тоді. І він кричить, ще 8 днів, ще 8 днів, пацани, триматись, 8 днів. Я думаю, боже, як ці 8 днів витримати ще. Всі тримались просто на почутті свого обов'язку.
У мене був принцип, де війна застала, там треба бути, робити все, що в твоїх силах. Я старалася зайняти і руки, і голову потрібними речима. Ну а далі ми згуртувалися, ми створили «Жінки зі сталі», ми підняли, просто поставили з ніг на голову весь світ тим, що треба визволяти наших хлопців з Азовсталі.
Намагаюся там новини дізнаватись, де там наші, який там розклад, чи Київ стоїть, як там з Сумами. У мене в Сумах мама тоді була на той момент. Суми були оточені. Я думаю, все дуже-дуже погано. Навіть якщо вибратись, вертатись нема куди, а взагалі вибратись невідомо як, чи взагалі буде існувати країна. Такі постійно думки.
Ну, Богдан, він завжди такий людина чітка, він небагатослівний, він скромний, він завжди своїми вчинками вражає. У нього 14 квітня був день народження, єдиний спосіб привітати це словами в повідомленні. Я дуже довго думала, що написати, бо він мені писав, що ми смертники, ми навряд побачимось. І ну, що можна людині, яка з дуже і великою ймовірністю може загинути, що їй можна побажати на день народження. Я чітко йому побажала виконати основне бойове завдання – повернутися додому живим і неушкодженим.
Ну, <clears throat> я не знала, як він на це відреагує, але реакція була наступна. «Мала, люблю тебе, чи згодна зі мною дружитися?»
Ти вже в російському тилу, то це таке відчуття, це от найважче оточення і без перспективи, абсолютно без перспективи. Це найважче для мене почуття було. Я не бачу варіантів, як вийти, опинитись в Києві живим. Якби це був таке останнє, ну, бажання таке в житті дружитись з Наталкою. А насправді сум трохи навіть від того більше з'явився, що за тобою, мабуть, ще більше сумуватимуть.
Фактично, у нас було 3 дні. Я весь час боялася, що я якусь хвилину прогавлю, тому дуже швидко відфотографувала необхідні документи. Але було не без пригод. Напередодні було страшне авіабомблення. У дівчини Тетяна, яка мала готувати документи на одруження, юристка полку, був обвал стіни і загинув її чоловік напередодні. Завалило печатку, її відкопували, але відкопали. І командир військової частини 357 Денис Шлега нас розписав, склав акт. Відсканували і прямим листом з частини направили у РАЦ мого району. Я прийшла туди, а мені говорять, що треба документи, щоб були наживо. Я кажу, ну як наживо, голубами поштовими їх передавати чи що? Мені сказали, дівчину, що там нам розказуєте, не заважайте працювати. От. Я вперше за війну розплакалась. От іду, пам'ятаю, плачу від людського нерозуміння більше. І переходжу на зебрі дорогу, і мене збиває дівчина-велосипедистка, транспорт громадський не ходив на той час в Києві. Такі локальні там риночки були, і бабця торгувала капустою, я просто полетіла головою в ті ящики з капустою. І плачу, у мене стегно гарно забите було, вся синя нога була. Але так дивно було, думаєш, там ракети літають над головою Богдана, там повний жах. І тут би померти від... <laughs> Смішно було просто від забою головою об ящик з капустою.
Далі, в принципі, наші можливості зведення оборони. Це ж оборони важко назвати було, що там вже обороняти 10 квадратних кілометрів, які ми там займали. Це просто день за днем розкривались, ми так говорили, розпаковувались нові бункера, підвали, складались просто авіацією. Всі ці бункера, вони всі відносні бункера. Ну, вони не розраховані на трьохтоннові авіабомби. І ну, все це складалось.
Тут так само був такий ангар. В порох просто стертий. Не розрив. Тільки що був.
Разів зо 5 він мені говорив, що полону не буде, навіть не шукай мене у списках. І от мене застає новина, що даний наказ на так звану евакуацію, але це полон. І десь години 4 я собі місця не знаходила, я знала, що Богдан навряд піде на цей крок. І тут на пошту прийшло 2 листи. Він написав приблизні умови і сказав, що це наказ. Ну, а накази не обговорюються. Був перший наказ – бій до останньої краплі крові, і був другий наказ вищого військового командування про вихід в полон. І він мені написав, що я виконую наказ.
Я не бачив прям таких засмучених облич, насправді. Ну, гірше просто вже не було. Це все, що було найгірше, воно вже сталося. Моя мама померла ще коли я був в полоні. В неї був остеопороз, і який почав ускладнюватись дуже сильно. Ну, зрештою, її вже там паралізовувало. Через Наталку я там щось передавав також мамі. Ну, я думаю, вона вже не вірила, що я живий насправді. Я думала, що її обманюють, щоб підтримати там її здоров'я, і це також її якось підкосило. Якщо послухати на хвилинку там розмови, ті, які ведуть полонені, це про те, що вони зроблять, коли вийдуть. Це знов ця от надія, це допомагає.
Нас, як членів громадської організації, час від часу запрошують на обміни військовополоненими. Ніхто, як рідні, не можуть оцінити. Ну і плюс треба зустріти хлопців, їм треба тепло наше. І нічого фактично не їли. Я з собою 2 яблука взяла, одне з'їла, інше притримала.
Я почав здогадуватись, що обмін, коли до нас на етапі вже в літаку підсадили жінок військовополонених. Я почув внизу біля Я сидів біля технічної цієї зони, внизу хтось сказав «Гоміль», слово, потім це слово ще пару раз повторили, і я зрозумів, що може бути обмін.
Він чи не останній вийшов, тобто всі виходять, і хлопці настільки всі однакові, просто скелети виходили. Я дивлюсь, ну от в кожному Богдан просто. Потім виходить Богдан, ну це важко сказати, виходить. Він вийшов ось так, тримаючись за повітря руками. От, і я його не впізнала, я не знала, що людину можна до такої стадії довести. От, але все одно очі мої любимі. Ось. Він мені сказав три речі. Перша, мала, я тебе люблю. Друга, не підходь близько мене, можуть бути воші. І третя, тобі за мене не буде соромно, я робив свою справу. Все.
Був в полоні 4 місяці, 4 дні, обміняли 21-го в ніч, 21 на 22 вересня 22 року.
Він перевдягався в коридорі, і з кальсонів випала оця от штучка, я її з собою беру. Я кажу: Богдан, що це? І він такий вчепився, каже, ну, це моя ложка на Донецькому СІЗО. Ось його єдиний посуд. Яблуко. Це окремо просто. Він його гладив, нюхав, роздивлявся, крутив в руках дуже довго, а потім з'їв з качаном.
Я схуд на 45 кілограмів, по суті, голод. Перші там 3 тижні це 300 кілокалорій, можливо, на добу. Нічого, просто нічого. Майже люди падали, просто втрачали свідомість, падали. Далі це трохи покращилось. Потім я поплив, я захворів сильно. Там якесь отруєння пішло таке масове. Я сильно схуд, прям за тижні, щось мені там зовсім погано стало. Там існує ціла економіка, як і на будь-якій тюрмі, там організовується само собою економіка, тому що у кожної людини є якісь свої потреби, навіть виходячи з тих можливостей, які є там, в тих умовах. У мене забрали всі книжки, але у когось не забрали. Читання. Був гурток англійської мови. Там людина перелазила з іншого бараку, ризикувала, займалася з нами англійською. Ми там самі займались. От, прогулянки, як прогулянки, там 18 кроків в одну сторону і там метрів так 5 ширина. І там люди оці от 100-130 чоловік ходять по цій площі.
На сьогодні в державі немає статусу звільнений з полону військовослужбовець, до них ставляться як до звичайних поранених, а ми розуміємо, що це незвичайне поранення. Це люди, які пережили тортури, катування, реальний голод. І ми не знаємо, як поведе себе організм. І якраз на часі тут є підтримка від серця Азовсталі, можливість скористатися цією допомогою з оздоровлення.
Ну, серце Азовсталі однозначно корисно. От, до речі, це годинник з цього набору. Я отримав бокс. Мої побратими там деякі теж отримували бокс. З ноутбуком, з годинником, там, з різними технологічними штуками. Це приємно, ну, це круто, чому ні?
Те, що позитивного, що тут теж індивідуальний підхід є, тому що у кожного різні травми абсолютно, і тут можна підібрати лікування саме те, яке тобі потрібне. І плюс Богдан, він намагається зараз всього військового уникати, а комусь навпаки потрібна така, знаєте, спільнота, де тебе розуміють. І тут всі можливості є, і простір для цього, і час виділений.
Зараз я звільнився з військової служби, я займаюся тим, що хотів. Завжди я вчу іноземні мови, читаю книжки і займаюся спортом, відновлюю свою фізичну форму. Те, про що я мрію, я займаюся зараз, це свобода. Про що ще можна мріяти?